Божа благодать касається сердець наших, коли наш хор церковний заміняє, представте собі, що? Западна церква, коли виділа, що люди мало в церкві, щоб їх приманути, затягнули туди музикальні інструменти. З тою різницею, що коли орган грає, таке то мертві звуки і оті всі струни. А коли співає хор і церков, то ми становимося живим органом звучащим. Правда, у многих православних храмах по Великій Україні, та й по Росії, по Білорусії, там у них співають церковні хори і людям в храмі лем «Отче наш» і «Вірую». А тепер подивимося на наші службы в Закарпаттю. Там, де не є хора, там понятно, вся, але в нас, слава Богу, з хором співає весь церковний орган, всі тисячі людей. Ми дякуємо Богу, що наші люди співучі, а наші предки предупреждали нас, доки народ співає, особливо по-духовному, доти народ живий і не поддасться ні релігійній, ні національній асиміляції. Ми з вами постійно споминаємо, що во время Кирила Мефодія в Європі существовало Славянське королевство. То есть наші славяни організовали велике королевство, но приказ і совєтським історикам, і нині українським, і російським, і, і чеським, і остальним не вспоминати. А іменно Славянське королевство, де наші жили предки, потім сюди прийшли мадяри і частину з нього накрили. І замінили назву Славянське королевство на Мадярське королевство. Но що ми говоримо постоянно? Що хоча названня королевства помінялося, за цілі тисячу років в цьому королевстві слав'ян було шістдесят процентів більше, ніж австрійців і мадярів разом взятих. Вот почему ми кажемо, що наші люди тепер якби вшиті у європейські народи. Правда, єдина слав'янська нація розділилася: словени, словени, чехи, словаки, русини, серби, хорвати. А то колись було общоє. І ще один треба споминати. Про то королевство нам споминає, як ніхто, київський Нестор Літописець. Він так і каже: слав'яни почалися розходити у різні сторони На Тисодунайській тому анклаві, а в його вже время, він пізніше писав, де нині болгарська і держава мадярська. І так, ми живемо на території, продовжуємо жити на території Слав'янського королівства. Правда, названня має мадярське, но ми сохранили від Слав'янського королівства єдиний народ у світі, язик, культуру і православну релігію. Вот що нас сьогодні робить багатими і способними. Хто б у нас не прийшов, или німці з Запада, или визволителі на танках з Востока, обнаружили той церковний народ, мирний народ. І коли нас судять у Закарпаттю за розпалення релігійної ворожнечі, то вони самі собі роблять приговор, бо у нас такого од віка не було. До приходу совєтської власти у нас ніколи не було такого, щоб люди розпалювали релігійну ворожнечу. Проти нас розпалювали. Може бути. Но ми, православні, такого не робили. А це значить, що впустую нині вони нападають на нас і судять нас.